Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі PerkunKlestov. І розпочинається у нас турнір FENIX Cup, турнір серед аматорів, любителів з вільної піраміди. Для вас цей турнір буде коментувати усі зустрічі, які будуть потрапляти на ТВ-стіл, Андрій Клестов та Володимир Перкун. У нас прекрасна перша зустріч: Гасімов Рамін, Літвінов Юрій. Граємо у вільну піраміду до трьох перемог. Олімпійка з 1/8 фіналу буде гратися до чотирьох перемог. До речі, турнір з форами, з гандикапом. Ось зараз, наприклад, Рамін Гасімов надає гандикап у розмірі 8-7 Юрію Літвінову.
25 учасників, 27 учасників на цьому турнірі. У нас дуже великий склад любителів і аматорів з різних клубів. А взагалі-то це турнір до річниці
4 роки як працює клуб.
4 роки, як працює цей прекрасний клуб більярдний «Фенікс» в місті Києві. До речі, всіх запрошуємо в цю більярдну. Дуже багато столів, і піраміди, і пулу, і снукер навіть є, тобто можна пограти усі види більярду. Ну що, перша партія, Юрій Литвинов на розбої, до речі, власник клубу більярдного клубу «Аура», і Рамін Гасімов, напевно, що один з найпотужніших гравців, любителів, у кого немає звання, в принципі, в Україні. Буде цікаво. Паралельно граються всі зустрічі, все це ви можете дивитися на турнамент-сервісі. Багато людей, хто приймають участь перший раз у житті взагалі на змаганнях. Є люди, котрі виступають постійно в турнірах. Цей турнір буде тривати один день, тобто сьогодні ми вже будемо знати з вами переможця цього турніру FENIX Cup. Буде цікаво. Ну що, розбой Юрія не забив Юрія, Рамін також не зміг влучити, і зараз через піраміду буде грати Литвинов чужу кулю. Є. Відкривається у нас рахунок у матчі. Перша куля зіграна. Нагадаю ще раз, що в цьому матчі гандикап надає 8-7 Рамін Гасімов. А, до речі, глядачів, котрі дивляться будуть сьогодні дивитися наші трансляції, за тиждень, у суботу, навіть менше, ніж за тиждень, вже у більярдному клубі «Платон» пройде великий турнір, також серед любителів у більярдному клубі, ще раз повторюся, «Платон» з хорошим призовим фондом у розмірі 100 тисяч гривень. У цьому турнірі також призовий фонд дуже достойний, 40 тисяч, є за що пограти. І зараз у Раміна, до речі, падає випадкова куля, все рахується, правила спортивні, але одразу ж застряє куля в лівому верхньому куті. І у Юрія є можливість зараз продовжити забивати кулі.
Оновився у нас трошки YouTube, до речі, і поки я не можу розібратися, наприклад, все бачу, скільки нас дивиться, 12 людей. Ну, думаю, що наприкінці цього турніру буде доєднуватися більше людей, тим більше, що це понеділок, робочий день, не всі змогли доїхати на цей турнір. Ну, такий формат. Перша куля з цієї позиції забиває Юрій. Зараз, ну, впевнений, що заб'є ще одну. Зараз з машинки буде катити. Так, але не дуже добре зіграв зараз Юрій. Увів биток від лузи і тільки свій через стіл може зараз зіграти, а це вже куля не дуже то й проста. Але виконує дуже якісно і ще навіть міг вихід зробити, і він є продовження. 4 кулі вже у Юрія. П'ята близенько. Рамін відіграш, ставить піраміду кулю. Ну, така достатньо непритаманна партії вільній піраміді. Перший розбій був не дуже такий, скажімо так, розкритий. Створилася піраміда з багатьох куль, і ми можемо з вами зараз побачити, ну, як мінімум, кілька відіграшів. В принципі, любителі, вони чим притаманні? Тим, що непогано відігруються гравці. А ось зараз Рамін забиває свій, підбивається пірамід і створюються можливості для продовження серії.
Давайте подивимося сітку. Що в нас такого цікавого ми можемо подивитися, наприклад, в наступній нашій трансляції, поки Рамін ще один свій забиває. <clears throat> Можливо, ми щось побачимо цікаве з вами. Ну, 100% побачимо, але... Так, ну тут ще не зрозуміло. Ще одна куля від Раміна. Це вже 4-4 наразі рахунок. Чужий в лівий низ не забив і залишив кулю біля лузи. Прекрасна можливість зараз у Юрія завершити партію на свою користь, тим більше, що не 4, а 3 кулі потрібно забити Юрію. Так, але ось, бачите, кулю зіграв Юрій, але вихід не дуже вийшов. Стає біла куля біля борту, треба намагатися зіграти в середню лузу. Забиває. Забиває Юрій, і остання куля тепер вже. Напевно, чужий в лівий верхній кут буде грати. Хоча можна і свій спробувати зіграти також в лівий верхній кут. Або ось так. Чужий. Схоже, чужий тільки що він забив. Але мені здається, що цей удар складніший за, наприклад, свій або чужий в лівий верх. Все ж таки вирішую схожу кулю на попередню зіграти в середню. Молодець. Сьома куля в лузі, а тобто це партія. Так. 1-0 попереду Юрій. Ну і ще й свій забив, продемонструвавши те, що, в принципі, 8 куль Юрій спокійно в цій партії б забрав би. 1-0. Дистанція невелика у вільну піраміду до 3 перемог, хоча тут також з якого боку на це дивитися. Ну, наприклад, якщо б грали професійні гравці, ну, до 3 перемог це взагалі можна зіграти зустріч за 10-15 хвилин, а ось в турнірі серед аматорів і любителів ця дистанція, в принципі, може перетворитися на матч у 1,5-2 години. Я чомусь в цьому переконаний практично. Але не в цій зустрічі, тому що тут грають і Литвинов, і Гасімов, вони потужні гравці, і в серії 6, 5, 6, 7, 8 для них це взагалі не складно зробити. І, в принципі, я рахую, напевно, що головними фаворитами цього турніру, я б сказав, що це Гасімов, Литвинов, Козій, а вже ж. Ну, ось, напевно, це три саме головних фаворита. А як воно буде насправді, подивимося. Просто їх ми бачимо більше на турнірах, і при тому, що на всіх турнірах, як і любительських, так і професійних. І навіть в професійних турнірах демонструють ці гравці дуже і дуже непогані результати. Першу кулю забив Юрій, ну, бачите, сподобалося йому в попередній партії забивати в середній, і буде намагатися також зіграти цю кулю чужу в середню, і, бачите, забиває. Напевно, що тренує Юрій саме гру в середні лузи. Якщо є якісь запитання, пишіть в чат. Сьогодні ми цілий день будемо з вами в прямих ефірах, будемо дивитися цікавий більярд. І ось зараз дуже близенько свій. Але не падає, перекатується небезпечна куля, і з лівої руки в правий нижній кут можна зіграти, наприклад, тим більше, що Рамін з лівої, я вам скажу, що дуже потужно грає. Прям дуже. Він з лівої грає на рівні професійних гравців неробочою рукою. Але дотягується нібито з правою. Не забиває. Ось так. Не забиває зараз. Бачимо, що засмутився цим ударом. Ну, розумію, що з 0-2 буде складно. Також можете розповсюджувати наші трансляції. Я думаю, що багато гравців, котрі приймають на цьому турнірі участь, ну, не багато грають, в принципі, в турнірах, де є ТВ-трансляції, де є коментарі. Я думаю, що всім було б дуже приємно прийняти участь саме на ТВ-столах. І ми будемо також ставити людей, котрі, можливо, не всім знайомі так сильно, але будемо намагатися так, щоб більшість людей потрапили у нас на ТВ-стіл різні. Юрій забиває ще одну кулю.
І свій через весь стіл з борту складний удар і дуже близенько. Так, ну що, Раміну потрібно забивати зараз. Робити якусь серію. Поки що не увійшов явно в матч Рамін. Але це тимчасово, мені здається. І ось дальня куля пройшла. Хороший удар. І ось у нас перший матч завершився. Безкоровайний. Віталій виграв Водяницького Кирила. Но Кирил перший раз у нас приймав участь, тому 3-1. Ну, Кирил молодець, що виграв. І далі, Віталій, не відходь від нас, будь ласка. А Володимир, допоможи мені.
11 стіл. Шишман Безкоровайний. Безкоровайний Шишман, 11 стіл.
Так, і ось перша зустріч у турнірі у нас завершилася, і дивимося далі.
Гандикап який?
Так. Якщо все правильно я поставив, то 3-2 наразі попереду Юрій і є позиція. Свій зігрується. І ще одна куля, навіть ще одна могла б впасти. Поки що ініціатива повністю на боці Літвінова. Це можна констатувати. Є шоста і остання куля в партії. Потрібна Юрію. Зараз невеличку паузу візьму.
<clears throat> Так, вирішує Рамін грати з машинки. Складний удар. Ох, як чітко. Як чітко зараз зіграно. І вже три кулі і відіграш. Це був непоганий шанс, я рахую, для Юрія зіграти зараз вирішальну кулю в цій партії, але не забив, не забив. І якісь шанси все ж таки є. Бачимо, Рамін трошки знаходить себе в цьому матчі, але цього поки що замало. Треба якіснішу гру демонструвати Раміну, щоб перегорнути цей матч на свою користь. Зараз також складний удар.
Так, і відіграш чітко на борт. Так. Чітко на борт ставить зараз Рамін Гасімов. 5-6, але це вже виглядає в цій партії не так вже безнадійно. Три кулі проти однієї від Юрія можна таку відстань відіграти. Це була спроба атаки від Гасімова, невдала. Ще один шанс у Літвінова завершити цю партію на свою користь. І є чіткий удар під залізо, так сказати. 2-0. Граємо далі. Але в цій партії вже ми побачили також результативні дії від Гасімова, такі непогані, притаманні його стилю під залізо, хороші чужі кулі. Ну, я не думаю, що на 100% можна вже вважати, що Літвінов 100% переможе в цій зустрічі. Рамін дуже швидко може відіграти відстань у дві партії. Поки що тільки одна зустріч завершилася, при тому, що ця зустріч розпочалася десь на хвилин 15 пізніше за інші матчі. О, забиває. Ось це такий важливий момент. Молодець, Літвінов, без питань. І другу кулю забиває. Скільки він вже в середню лузу назабивав? Таке враження, що тільки в середню лузу забиває Юрій. Так, ця серія може багато що вирішити. Ще й підбій навіть зробив. Нічого собі.
І ще одну середню він забиває. Ну, я ж говорю, що людина середня луза. 4 кулі зіграно, 3 залишається до перемоги. Та ще й з розбою ця серія триває, є продовження. Переріз, і вже <laughs> можна констатувати те, що чи не остання можливість у Раміна зараз щось змінити, тому що якщо буде допущена помилка і віддасть позицію, ну, по такій грі, в принципі, це може все і завершитися дуже швидко. Тим більше промах, тим більше підбій, і тим більше є що грати. В лівий нижній кут чужий, в правий нижній кут свій. Все є до перемоги. П'ята куля. Я б ніколи зі свого тут би не розпочав цю серію. Але Юрій чітко зіграв. Ну все, потрібно завершувати. Дві кулі в цій позиції повинен взагалі без питань реалізовувати. Тим більше цю зустріч Юрій проводить дуже потужно. А ні. Як то кажуть, восьма квадратна, то для Юрія сьома квадратна в цьому матчі. Остання можливість у Раміна, і позиція є. Ну, якщо зібратися, десь якось розіграти, але, напевно, не в цьому матчі це станеться. Рамін вже буде продовжувати свій такий шлях у цьому турнірі по нижній сітці. Але Рамін все одно буде залишатися одним з головних претендентів на перемогу в цьому турнірі, як то би не склалося в цьому матчі. А в матчі так завершився, що 3-0 без шансів перемагає Юрій Литвинов. І що, чекайте на наступні трансляції, досить скоро вже будуть грати наступні гравці. Дякуємо за перегляд.